Всім здорово! Сьогодні в нас двадцять штрафних челендж. Змагаються між собою два кращих бомбардіра F K aristocrats. Віталік проти Саньочка. Сподіваємося, ця битва стане легендарною. І коротенько правила. Є двадцять ударів зі штрафного, п'ятнадцять метрів до воріт. Б'ємо в серії по чотири м'яча. Ось такий у нас білий прикол, рахується за два. Бонусний м'ячик. Е, пацани домовились, кидаємо п'ять яєць в програвшого. Куди попаде, туди попаде. Пацанам удачі, я в воротах. Поїхали.
А, чи? Перша бумага.
Давай, разом.
Чунга, чи, чунга, чи. Давай перший бий.
Ти починаєш чи другий?
Я другий б'ю. Я вибираю, блядь.
Да, він вибирає.
А, да? <laughs> Да, поїхали. Так, ну що, я б'ю перший, виходить. Що, поїхали, да?
Погнали, перший удар. Історія пише.
О.
Бонусний.
Так, ну блін, надо бонусним. Так, ну пока, пока щось.
Поки все понятно. <laughs>
Я чого?
Та от сюди опять треба. Почекай, хай вдарив останній.
А це було небезпечно вже.
Давай.
Лізь, Віталій.
А, ближче поставив, ближче поставив, я бачу, алло.
Вон, Віталій, Віталік візьми.
Фішку ближче поставив.
Кого ближче? Ну ти ж буде бити теж фішки, на тобі далі.
Він же щось, блядь, надвігав, я не знаю. Давай, перша серія Санечка нуль нуль.
Ой-ой-ой-ой.
Понятно? Блядь, футболісти прийшли в футбол грати. <laughs>
Ну так то да. Футбольними м'ячами. Ой-ой-ой-ой-ой. Мене так сердечко легенько, поняв.
Давай, бонусний. Все або нічого.
Бля, да ну нахуй.
два нуль. Неожиданно, да, тип по вороб'ях бив.
Надо було мені теж бонуси на останок.
Ти можеш бити в будь-якому порядку.
Та понятно. Опа.
Ну це.
два один.
Опа, шпари... шпариночка така.
Нашли, блядь, куди я не ловлю. Ні, ну з п'ятнадцяти метрів це считай пенальті. На великий ворот.
Добре.
Бонус.
Опа.
Можна вийти вперед, Віталій.
Ну да, можна.
Він ще й летить в атак цей м'яч.
А ну попробуем.
три два.
Три два.
Бонус бонусний рішає, да?
Да, да, і так хорошо полетів.
Що?
У мене ще серія в запасі.
А, вот, кстати, що він другим, щоб в нього була серія в запасі. Він міг питання рішати.
Ага. Ну нічого, нічого.
Почти намертво. Відскочив Віталік поки.
Так, саме небезпечне, бонусний. Ой-ой-ой, фу.
Не, він летить, поняв, він летів в цю сторону і, блядь, надо реагувати. Це що, по вісім ударів, да?
Так.
По вісім ударів Віталік три два виіграє. Ладно, я думав, буде взагалі без голів. <laughs> Що ви після футзального м'яча не цей. Третя серія з п'яти.
Ой, блин, куда?
Поняв?
Куда?
Опа.
Погано поки.
Ну ти все одно виіграєш.
Але.
Можна ще плюс два заробити.
Попробуємо. Ні.
Вау!
О.
Ну, тут питань нема, три три. Це ти що, ти бонусний бив?
Не.
А бонусний на кінець всегда, ну?
Ну, конечно.
три три. Дивись, щоб його видно було.
Бля.
<laughs> А то тип з нікуди буде бити.
А. П'ять три.
Що там у нас? Два, два, чотири, п'ять.
п'ять три. Тут все контролювалося.
Так, слухай, надо по воротам попасти, наверное, вже.
Оу.
Оу. Гвоздиком, да?
п'ять чотири.
Спинку просто, спинку надо.
Промасажирувати, наверное, да?
Да.
Давай, бонусний, можна опять таки вперед виходити.
А, так близько.
п'ять чотири.
Ні.
Став ближче. Давай, передпоследня Саня. Плюс один м'яч за Саню.
А чо четверта? Це останнє? П'ять серій.
Ну, в тебе твоя четверта, ще по серії, ти п'ять чотири ведеш, давай. Тут можна було тільки подивитись.
Він просто швидко вчиться, я не так швидко вчусь бити.
Та їбать його!
Ой-ой-ой-ой-ой. Це що, ми почали триста грати?
Це кросбар челендж.
Ну просто, блядь, без шансів тупо.
Я бачу вже, куди він буде бити, отвечаю. Да, я так і знав.
Що його видав? Запах?
<laughs> Ні, ну звідси видно, типа. По стойці і вообще.
Давай, бонусочка. Давай, можеш інтригу закрити. Що заб'є? п'ять чотири.
Так, ну поки п'ять чотири.
Що, по последній серії, Віталік, ну якщо не забиваєш, то все, пізда.
А що, в мене? Це я третю серію б'ю.
Це ти вже п'яту б'єш.
Да?
<laughs> Каже, це тільки п'ята.
<laughs> Реально?
Це вже п'ята серія, да. Це з шістнадцятого по двадцятий удар.
А, то це последня моя, да?
Да.
Ого.
п'ять чотири, ти в один м'яч гориш. Якщо не забиваєш, то все. Тобі треба хоча б один.
А в Санька що, в Санька Саньок відбив?
п'ять чотири рахунок, ти в один м'яч летиш.
Ні, я поняв, в Санька буде ще одна серія?
Тож да, він ж другий б'є.
А, понятно, все.
Він спеціально другий.
Ну давай, давай, поїхали.
Ого!
Так, ну це на, це на подумать дав.
п'ять п'ять. п'ять п'ять, інтрига. Інтрига буде.
Та ну.
Ще одного на подумать дав.
Ні, ні, це, це, це треба було ловити, це вже підстава.
шість п'ять. Ні, чуєш, блядь, піздуєте на силу. Ну, з центра якби били.
Віталік, блядь, в себе прийшов щось.
шість п'ять.
Оце вже схоже щось на Віталіка, блядь.
Понятно. Це вже нерви.
Так, почекай, спокійно.
А, ще бонус. шість п'ять.
А!
шість п'ять?
шість п'ять, да, тепер Саня на один ззаді. І він, в нього останнє слово в серії.
А если ничья, например?
То б'єм ще серію?
Да, ще по серії тоді буде. Получиться не двадцять ударів, а двадцять чотири.
Не став мені, будь ласка, оце, не треба такі робити.
Не надо, да?
Я сам.
Ну все, все, Санек, хай ставить мячик.
Давай, последня, чотири м'яча последня.
А він зараз теж на силу знову буде, як я оце побачив мене.
Треба сітку вище тоді піднімати.
Так, ну це що, це повторення, правильно?
Там лизнуло, лизнуло.
Це ж це вже було.
А значить, следующий буде вліво, да?
<laughs>
Щось він замишляє.
О,
шість шість.
шість шість.
Що, два м'яча, да, ще?
Два м'яча.
Ти ж лівою будеш бити?
Хо-хо-хо-хо-хо.
Та ти що?
Дивись, дивись.
Ну давай, малюй.
О, ні, мене зливають, бля, мене зливають тупо.
Тебе вже злили, шість сім шість.
І такий похоронний тобі, Віталій.
Да, ну давай.
Давай бонусний.
Не викрути, не викрути.
Все?
Що, сім шість, да, блін?
сім шість, Саня виграв.
Ну красавчик, Саньок. Неординарні дії, да? От дав з лівої ноги.
З лівої переіграв тупо, ні, ніхто не поняв.
Ну переіграв, переіграв, Саньочок. Ну красавчик, красавчик. Проїбав я, програв.
Пише, пише. Що, Віталік? Скільки? шість сім?
Да.
Давай ручки ще раз. Щоб красиво.
Давай, Санечек, хорош, хорош.
А ми йдемо за яйцями. Ну, що, Віталік, що скажеш по грі?
Що, та? Майже на рівних йшли.
Угу.
Трошки десь не повезло.
Угу. <laughs> Добре.
Десь поняв, десь я, я вирішив дати молодняку дорогу.
Угу.
Спочатку капітанської пов'язки лишився, тепер, бля, це приниження з яйцями.
Ладно, давай прелюдії закінчимо прелюдію.
На що, футболці? Прямо по аристократам?
Хуять.
Чи знімеш?
Давай, хуять.
Що, футболці, Віталік?
Да. Давай, залупа, <laughs> кидай.
<laughs> Та воно не розбилося в нього.
Що це за хуйня була?
Треба сильніше, блядь, Віталій. Збилася, що?
Бля, то може відійди? Я не знаю, бля, це вообще пізда, тут на цепочку не відхиляю.
Так якщо далі, я ще сильніше буду <laughs> хуярити.
Кидай.
Воп!
О! Оце контент.
Добре!
Бля, це піздець, це не дуже, блядь, і приємно, слухай. Я, дум...
А як ти думав?
я думав, це буде легше.
Та, конечно, це буде жорстко, як ти думав?
Тупо плюс яйце десь.
Це вже розбито, цим буде легше, Віталій.
Та я твою!
Я зараз будеш їх шукати.
Треба ближче, блядь, Віталій.
Хорошо, що я обійшов.
А, да.
Да?
Ну, скажіть, що типа, хто з команд хоче, що типа, посоревнуватись проти аристократів в челенджах, типа, ми приглашаємо до себе.
Хто, да. Хто з інших команд хоче позмагатись?
<laughs> Ну, якось, знаєте, <laughs> інтересніше.
Якщо хтось з інших команд хоче з нами позмагатись. І Віталій, ти, ти продовжуєш, поняв?
Ладно, давай, давай ще раз.
Ми... Якщо хтось з інших ком... Якщо хтось з інших команд хоче з нами позмагатись,
То ми будемо бачити раді вас. Все, коротше. Якщо хтось хоче. Да, бля, я так забув. Почекай. Якщо хтось має бажання з інших команд з нами позмагатися, ми будемо раді вас бачити в цьому прекрасному челенджі.
чекаємо на вас.
Що треба робити на каналі?
Підписуйтесь на канал,
Писати коментарі, ставити лайки.
лайк і тикайте на колокольчик.
Думав, що я не знав, що яйця такі міцні, поняв? Воно так запиздувало, і думав, бля, ніби хтось кулаком в'їбав підійшов.
Плотно, да.
Покажи футболку.